Я ніколи не був крутим хлопцем, я використовував розум, а не кулаки. У школі я друкував фальшиві квитки в кіно. Пізніше я організував аферу з платною парковкою біля супермаркету. Це не моя провина, що люди вважали жилет символом влади. Я ніколи не казав, що парковка не безкоштовна. Я просто дав можливість їм заплатити. У дорослому віці я продавав фальшиві квитки на безкоштовні концерти. Так, люди платили за те, що нічого не коштувало. Не шкідливо, так. Незаконно, очевидно. Суддя не мав почуття гумору. Наступна зупинка – в'язниця. Тепер я тут у комбінезоні, оточений хлопцями, які підіймають холодильники. Не мій стиль, але я не планую залишитися тут надовго. Друг написав мені повідомлення, що має план, як витягнути мене звідси. Мені потрібні інструменти, кілька розумних обмінів і, можливо, ложка. Без насильства, без хаосу. Лише чиста розумна втеча. І знову наші рідні стіни. Тут ми вже бували і в цілому ми знаємо, що робити. Але є доволі велика різниця. Так, ну тут нам знову таки говорять, що під в'язницею є покинутий тунель метро. Все, що нам потрібно зробити, це втекти. Для того, щоб втекти, це прокопати туди шлях. Що змінилося? Це у нас уже не демка. Тому я буквально тут трішечки було вже зміг зіграти, побачити мінімальну відмінність, але я в цілому не знаю, що там буде далі. Тому ми робимо всі постійні кроки. Для початку розкопаємо, візьмемо всі предмети, які тут є, для того, щоб ми могли провести перший обмін. Так, і щоб ви розуміли, оце я не пригаю, він сам підпригує. Я взагалі пригати не можу, я тільки можу ось так на тросі тут кататися. А ці всі скачки, це вони залежать не від мене. Копаємо на всю енергію, тому що потім нам все одно доведеться тут копати. Все, виходимо. Ага, потрібно сюди викласти, да? Ні? Не густо ми набрали, чесно кажучи. Ховаємо ложку та ховаємо земельку. Мусаріна, ти там де? Давай іди сюди. Маю для тебе пропозицію. Всього 22. Цього взагалі мало. Окей, у нас є 30 секунд, щоб поторгуватися. Угу, там щось цікаве є. Так, що ми можемо? Ми відразу ж таки беремо собі енергію. І більш ми нічого не можемо взяти, тому що як мінімум тут 30 одиниць щось коштує. А в мене є всього 19. Тому поки що будемо чекати. А, дивись, тут, виходить, охоронець прийде через годину 50?
Я такого не очікував. Я думав. А, я минулого разу, значить, коли тестував, я профукав час. Коротше, скоро ви побачите, в чому ж таки будуть відмінності. Зараз в мене задача наступна – накопати чогось цікавого. Як мінімум потрібно накопати, щоб у нас була причина викликати мусаріну. Щоб він нам відкрив потім двері, і ми змогли це все діло поміняти. Але чомусь я не бачу. О, щось бачу. Я що хочу купити, мені лопатку треба нову взяти, тому що цією ложкою ковиряти, ну це взагалі просто жопа. Це невигідно. Все. Що могли, то накопали, закриваємо. Завжди потрібно буде закривати цим ковром. Це як саме мінімум. І ще оцю землю ховати. Якщо я не сховаю землю, мені будуть гайки. Все, ми можемо все сюди на стіл виставляти і викликати. Давай будемо з ним торгуватися. Прибрали змогу торгуватися з ним. Минулого разу ми мали змогу поторгуватися, щоб заробити більше або ж навпаки менше. Для початку ми беремо енергію. Молочка візьмемо собі. Ей, в мене не вистачає. 30 одиниць потрібно для лопатки. Йо-майо! Ну все, якби ми маємо почекати, бо інакше в нас варіантів інших немає. По завданню нам не вистачає всього продати один предмет. Тому зараз копнемо і будемо мати. Та де він так довго йде? Беремо ложку в руку і йдемо далі копати. То де ж тут щось буде? Я вже тут накопав на... не знаю. Що, взагалі нічого немає? О, щось знайшов, нарешті. Хоча б хоч щось. А до речі, у мене немає часу. У мене пропав час, коротше, через скільки має він прийти. Це такого не було. О, ще щось знайшли. Все, чудово. Можна тепер це ховати. Ложка на місце, грязюка в руки. Ну, бери. Оп, оп. Добре, що не більше двох жмень, виходить, є грязі. О, дивіться, через 18. Ну, давай ми йому продамо, я не знаю, що щось за цього буде. Окей, за 14 заберемо, нехай хоча б так. Все, обмін пройшов, тепер у нас є... Так, подожди, через яких 30 секунд? У мене обід, блін, через 3 секунди. Гаванюк ти такий. А так у мене <laughs> відкрито! Що мені робити тепер? Типу, вона зараз що, мене прийде закриє, чи як? Ну, давай же, підходь до мене. Ну і що ти зробиш? А, ну окей, добре. Боже, яка ти страшна. Ззаду то ще не ти так нічого собі виглядаєш, ну спереду. Ох, який є пістоль.
Hey you.
А, ні, йди нафіг, я з тобою поки не говорю. Мені треба пообідати. Дай мені ще поїсти. В смислі я повечеряв оце і всього.
Я можу тут щось купити? Енергетик за 3 бакса. А я хочу погуляти. О, можна буде покачатись. А скільки в мене часу на обід? Це явно не я. Там закрито. О, баскетбольна ця є. А ми можемо? Угу, в мене немає ключів. За 3 долари ми можемо взяти будемо енергетика. А з вами ми можемо зіграти в карти. О, давай зіграємо в карти. Так, ну давай поставимо один туалетний папірець. Як тут грати, я взагалі дупля не відбиваю. А, типу, почекай. А я так і не поняв. І що зробити? Я виграв? Ну все. Лошара програв. Ха-ха-ха. Подожди, ми з другими можемо щось говорити? Ну, в принципі, з іншими у нас така ж сама історія. Однорукий бандит можна грати за 1 бакс. Просто зараз взагалі невідомо. А, кінець обіду в 14:30. Ми можемо. А, ось так, коротше, робити. Ми можемо тягнути 80 кілограмів. Ну, так це взагалі непогано. Це доволі непогано. І ми можемо ще зараз втягнути, да? Ну, коротше, ще раз втягнемо і все. 85 кілограмів. Низький рівень енергії. Все, ми більше не будемо робити. А дай мені ще пообідати. В смислі, геть звідси. Дай їсти, собака ти сутула. Я все, я хочу до себе в кімнату. Я пообідав. Так ми на обіді могли б даже покопати. Так, а що він хотів? Я маю для тебе роботу, заплачу 5 баксів. Зацікавлений? Так, ну ладно, ми з тобою потім поговоримо пізніше. Все, йде охорона, тому нам треба бути на місці. Фіга собі. Фіга собі, тут все автоматично замикається. А чого в їх закрилося, в мене ні? А, чи це охоронець тоді, виходить, ще не за... Та нічого я не задумав, я взагалі на обід ходив. Що ти з мене хочеш, очкарік? Це за що? Просто так? Ну, дякую, якби. А за що він мені дав папір? Я щось нічого не зрозумів. Він дав мені 50 паперу. За який хрін? Ну окей, ми виконаємо квест, то візьмемо лопату. У нас остається ще 20 паперу. І ще собі йогурта візьмемо. І більш ми нічого взяти не можемо. Та подожди, ти такий бистрий. Тебе все одно там 15 секунд. Ага, блін, треба лопату сховати. Все, ми собі тут сидимо, просто відпочиваємо. Нічна тиша буде в 22:00. На цьому. На годинку зараз 15:48.
Все, окей, відкриваємо, час починати працювати. Далі завдання в нас буде взагалі взяти сумку, тому, напевно, ми таким шляхом і будемо йти. Що нам якби підказують, що краще брати. Для початку візьмемо, а далі будемо вже бачити і розвиватися самостійно. Що захочемо, те й візьмемо. Щоб нам потім ніхто не командував, що нам брати. Так, ну вже доволі непогано, я тобі скажу. Окей, накопали, цього разу ми достатньо добре. 9 одиниць ми змогли нарити. Зараз яка схема, коротше, ми все викладаємо, окрім одного предмету. Один предмет ми зробимо собі на запас. Що якщо ми на наступного разу нічого не накопаємо, то ми зможемо хоча б викликати цього товариша і взяти в нього ще паперу. Все прибрано, землі немає, викликаємо. Ми ще один раз сьогодні зможемо з ним сторгуватися. І так, да, все гаразд, давай, 30 одиниць мені, будь ласочка, сюди жени. Того разу ти мені 50 дав одиниць. Ну, було б непогано, щоб ти і цього разу так зробив. Окей. Сумка була... Ні, давай ми відразу собі візьмемо поїсти. Енергію ми поповнили. Після цього ми візьмемо... Блін, не вистачає мені для рюкзака. Ну, все інше поки що брати я не буду, тому що в мене інші плани. Час просто дуже швидко вилітає, коли от ти ходиш з ними там торгуєшся. Ну, занадто швидко, я не встигаю нічого робити. А цікаво, якщо буду стояти з лопатою, в мене цю лопату потім заберуть чи як? Ну, можливо, ну, хтось книги читає, я от з лопатою по стінах собі тут щось роблю. Яка їм різниця, по суті? Так, годинничок є. Там якийсь кубок. Ого, кубок є цінним. Тому що він, як на диво, якимось синім був. Ключ стандартний, тому що сіреньким мені написало. І я думаю, це буде дешева штука. Бронзова монета? Ну, це вже щось. Запальничкою тут уже навіть нікого не здивуєш. Можливо, ми ще сьогодні навіть спіємо ще один раз поторгуватися. Ховаємо відразу, закриваємо ковром. О, так ти дивись, скільки жмень. Дві жмені, три жмені цього разу землі в нас тут. Один, два предмети ми викладаємо. І викликаємо ще раз. Скоро у нас буде відбій, тому потрібно ще хоча б разок встигнути з пацанами поторгуватися. 35 одиниць. Все, супер. Ми навіть зараз можемо собі сміло купити більшу сумку. За 51 ми забираємо. Окей, у нас є більша сумка і беремо хлібину за 5 туалетки. Супер! Ми все взяли, зараз до нас прийдуть закриті, ми ще сьогодні зможемо, в принципі, до самого рання покопати. Так, йде охорона, то це довго він, чесно кажучи, йде. У мене навіть занадто багато вільного часу залишається. Ех, поки він пішов, поки він пішов, надо тут накопатися до рання. Ну як до рання, скільки встигнемо, стільки накопаємо, бо потім у нас сяде енергія і якби все. Потрібно буде банально лягти спати.
Але ти дивись, ми досить непогано познаходили вже тут предметів. Потрібно буде вже на якусь нормальну лопату, можливо, навіть потім замовимо собі екскаватор. Було б прикольно когось найняти, щоб він нам тут копав замість нас. На обіді, поки ми обідаємо, він нам тут копає. Все. Енергії нема, тому можна тепер буде і відпочивати. До речі, через одну годину ще навіть прийде контроль, тому точно на ніч потрібно це все діло приймати. Хоча зараз через півгодини буде наче і відбій. А можливо, я ще встигну його визвати? Давай попробуємо ще зараз торгуватися, можливо, навіть встигнемо. Давай, от він зараз завалюється звідси, і ми, можливо, зараз встигнемо ще... Ну, блін, давай петляй, ну швидше, пацанюри. Давай, ти мені з батоном треба. Все, я в тебе купив, супер. Заходимо назад. Все, нічна тиша, якби ми все, що хотіли, ми зробили. Ми маємо знову таки енергію, тому ми сьогодні вспіємо ще покопати. До речі, сумка тепер вміщає 10 одиниць предметів. Пробудження о 5 ранку. Ну нічого, ми зараз ще годинку покопаємо. І теж будемо лягати відпочивати. Ніч настала, йди спати. Так ти йди спати, блін, поняв чи ні? Приходить мені розказує, скільки мені спати. Я в себе в кімнаті. Це моя кімната. Що хочу, то роблю. Хочу підземні тунелі копаю, хочу не копаю. В даному случаї я хочу, тому я копаю. Кожен займається своєю роботою, хай йде в Тетріс грає. О, так я $2 знайшов. І якогось кросівка чи що там. Коротше, щось ми там ще підібрали, якесь говенце. Старі монети, о, супер. Ніч у нас тут буде доволі успішною. Правда, нічого не видно те, що я копаю, ну окей. То вже якось буде. Вночі то ніхто не ходить, виходить. Оп, оп, і все. І зараз землю скидаємо, і ми можемо теж уже, по суті, лягти відпочити, поспати. А зранку прокинутися і ще покопати. Поки там ніхто не буде. А цікаво, а чого? А де вечеря? Йолки-палки, мене не покормили? Нам не дали вечеряти, дали тільки обід. Це що за фігня? О, сніданочок. Квасолечка. Є. Так, якийсь лист. Як справи? Почав копати. У в'язниці є склад із купою корисних речей, але, на жаль, він зачинений. Я дізнаюся, в кого може бути ключ. І дам знати. МБ. Не знаю, хто такий МБ, но я йому в цілому вдячний, тому що він нам допомагає. Бляха, стільки прокопав і тільки, ну, от знайшов якесь одне мило. А ні, ще щось є, якась розвідний ключ. Що тут робить розвідний ключ? Так, через годину прийде охоронець. О, супер, ми ще щось знайшли. Немає енергії. Ну дивись, ми, в принципі, за один день таки вкопали, як екскаватор, я тобі скажу. Досить непогано, досить непоганий результат. Просто коли знаєш, що робити, то ти це робиш. І гроші самі до тебе йдуть річкою. Ох, так ти дивися, тут, блін, можна півтюрми тепер взути. Йде охоронець, ну давай вже почекаємо, хоча б подивимося, як він прийде, що ця паскуда нам взагалі скаже. Бо ми його завжди викликаємо, а цього разу ми просто зачекаємо на нього. Дивись, навіть до хлопці стали, прийшли до кліток.
Я нічого не задумав. Що ти кожен раз одне те саме питаєш? Ну, всього 42 туалетних папірця, маловато, як на мене. Можеш бути вільним. А мені потрібно сюди взяти мотузку. Все, мотузку ми взяли. Тепер список завдань поповнився, і нам потрібно обняти щось на максимальну енергію. А, точно, слухай, чуть не забув. Енергії то в нас ніфіга нема. Що тут? Гантеля за 50. Ну давай ще візьмемо за 50, коротше. Чому б і ні? А, так ми відразу й виконали ще й третє завдання. А дивись, виходить, вже тепер не вистачає, всього 54 одиниці поповнюється за раз. Нам потрібно буде навіть двічі купляти в нього енергію. Там батон, плюс кефір, коротше, і ще щось такого плану. Охорона прийде тепер через 2 години, в мене знову ж таки є час, щоб спокійно покопати. А яка у нас зараз глибина? Тут всього 1,20 м, а нам кажуть, треба прокопати на 3,5 метри донизу. Йолки-палки. Ну ми, звісно, можемо тупо під собою тако рити і, ну, в принципі, ми то прориємо на таку глибину. Досить швидко, напевно. Давай будемо копати, а там будемо бачити. Можливо, щось тут дійсно знайдемо. Хоча б бажано б розкопати хоча б поширше, щоб ми могли хоча б якось трохи бачити щось перед собою, а то будемо як в тунелі. О, ботиночок. Що? Офігеть, коротше, ми толчок були забили. Оце що то новеньке було. Дофіга ми туди впихнули, так можна і обісратися. Якщо буде йти охорона, а ми не вспіли сховати. Ой, я забув викласти речі. 23 одиниці мало, блін, геть мало. У нас є 40 паперу, але цього точно не вистачить для того, щоб купити нову лопату. Вона, напевно, буде соточку вже коштувати. Скільки буде стоїти? Черпак коштує 50 одиниць, блін, ну зовсім трохи не вистачає. А може я тобі, братан, продам твою лопату совкову, а? Дитячу. 50 кроси, гантеля соточка. Ой, блін, слухай, я тут або би... І забув би, блін, собі енергію взяти. Ой-ой-ой-ой-ой, попади то ти сюди. Братішка мінтяра, який ти нам братішка. О, бачиш, скільки я тут по сторонах банально попропускав. Тому це треба все прибирати, щоб не пропустити цінні речі. Ліхтарик, качечка. Торгуємося і, в принципі, йдемо на обід, йолки-палки. Виставляємо сюди, скільки тут виходить, 6 чи 7 позицій. Так, відразу ми собі беремо енергію. Енергією ми запаслися і купили нову лопату. Лопату потрібно відразу сховати, бо зараз прийдеться мармиза страшна, яка скаже, щоб ми йшли на обід. Ну от я ж кажу, охрана вже йде. Подивіться ви лише на оце обличчя. Це тяжко назвати обличчям. Це взагалі не обличчя, це... Фу!
То просто фу. Давай будемо пробувати тиснути 90 кілограмів. Можливо, у нас даже вийде це зробити. Ну, я скажу, ми доволі сильні, раз ми можемо стільки втягнути. А ще раз можемо? Це стає щоразу складніше, але ми можемо, бляха, ти муха! Зараз перну. Фу. Я навіть не знаю, можливо, простіше купити собі цієї сили, там гантельки взяти і так далі. Ну, така собі стріпня, не особлива. Може, ще даси? А, я вечеряв, я поняв. Ми можемо зіграти, давай зіграємо. Ах, я був майже виграв. Колись то я виграю. Іди в сраку. Так, ми можемо... Ну, а як тут грати? Типу, вибрати даму, запам'ятати, де дама. Ні, оце здається. Да! Ха-ха-ха! Я виграв. Давай ще раз. О, я не побачив! Оця, здається. Блін, це було дуже швидко. Ну, коротше, да. Ми в мінус одну пішли. Ну так все. Так, давай ми з тобою того разу не договорили. Я маю для тебе роботу, заплачу тобі $5. Цікаво. А, ми можемо 10 туалету продати, коротше, на одну цю. Ага, йолки, можемо 100 баксів його взяти. Ну давай, коротше, приймемо місію. Що він хоче нам? Принести тобі мило? Так де ти раніше був? Я б тобі давно мило приніс би, йо-майо. А ти тут такий нормальний тип, я тобі скажу. І туалет в нього золотий. Пс, чувак, ти, коротше, теж ковра піднімаєш і там копаєш, а? Може, скажеш по-чесному? Це не є мило. Я поняв, коротше, завтра я тобі притарканю мило. А як мені вибрати буде мило, що приносити йому, що не приносити? Оце взагалі непонятно, непонятно, йопта. А ну давай позаходили мудаки. Склад. Склад. А, це оцей склад, коротше, туди я поки не маю доступу. Лопата буде 100 одиниць. Новий мішок, соточка. Ага, і сюди буде влазити 5 слотів плюс і один енергетик. Я тебе почув. Гантеля сотка. Хліб п'ятерка. Ну, хліб, в принципі, стандартно, недорого. Ми можемо собі це дозволити. Ну окей. Ні, давай спочатку візьмемо цей кувш. В смислі ти його сховав? А ну, достав назад. Відкривай ковра. Фу. Будемо рити далі. Сапоги нічого нового. В принципі, ми... О, мило. Блін, а як мені буде вибрати, що викласти на стіл? Чи я потім можу з того, що виклав, щось забрати назад?
Ну, це було б доволі розумно, тому що я все виклав, а, наприклад, чогось щось я поки що продавати не маю бажання. Чому я це маю йому віддавати? А якщо так не можна зробити, значить в мене руки граблі просто. Ховаємо це все добро і все по-новому, як день бабака. Так, сьогодні буде без застрягань земля, чи все ж таки щось там буде застрягати? А землі то вже більше набирається з кожним разом. Мило, виходить, у мене залишилось. Ну окей, зараз ми йому це продамо, а мило залишимо в себе. За 40 одиниць? Ну ти, звісно, єврей. Я стільки копав там, а ти оце от. Так дешево це все хочеш. Давай, друже, купимо тебе енергії. І, в принципі, поки більше нічого купляти не будемо. Міг би купити крос, але швидкість підйому всього буде. Та, ну, фігня повна. Абсолютно. А оце треба буде взяти. До речі, не звернув увагу, на яку я глибину вже докопався. Треба буде наступного разу точно подивитися. В принципі, я думаю, ще трохи, і ми докопаємось до чорнозема якось. Мило, я хочу мило забрати. А як мені забрати? А, я так можу. Бляха ти муха. Я зрозумів, коротше, коли є зірочка світиться, це останній предмет, який не потрібно продавати. Бляха, я хочу його забрати назад, але я не можу цього зробити вже. Ніколи так не робіть. Ну, я сподіваюся, що мило ми ще там зможемо знайти. Так, за мило мені маєш заплатити доларів 100 хоча б. О, 55, ну добре, піде, ми візьмемо за це собі лопату. Бо, поняв? Я візьму собі лопату, а перед цим візьму енергію. Лопата є. Ну все, де ти там? Іди сюди, короче, вже... Сюди йди, я тобі сказав. Я зробив все, що треба було. Ну, її даже менше видно. Я, поговорить зі мною. Щось він не в настрої чи що? Тепер мені треба точно знайти мило. Тиша, та тут же тихо, ну чого ти? Банку, бля, а де мені взяти мило? Мені мило надо, просто край. Я його поміняю на цілих 5 баксів. Почекай, а якщо він мені запропонував, то він, напевно, знає, що я копаю. І аби ця криса мене потім не здала. Може, йому бінокль буде запропонувати. І де мені тепер мило брати? Аби тепер він мені не сказав, що я йому маю заплатити 5 баксів. Хоча, до речі, у мене є якраз 5 баксів. Все, всі жмені туди скинули, викладаємо все, що в нас є, в принципі, воно нам не потрібно. І можна лягати спати.